7 років вона намагалася змусити чиновників виконати рішення суду про ремонт її житла. Ті навіть пальцем не поворухнули. Вона дійшла зі своєю правдою аж до президента, буквально пробилася до мікрофона, аби з ним поговорити. Потому урядники заворушилися, але ненадовго. На що вистачило їхнього завзяття, знає Ірина Заєць.
Через ось цю хату її господиню знає вся Україна. Коштом держави вона хоче зробити тут ремонт. Має на це рішення суду та слово президента. Та вже 7 років немає ремонту. У дворі похилені повітки, завалений льох та кривий нужник.
А сюди боюся, бо стеля, дивіться, і балки падає на голову.
Сам будинок теж досі не відремонтований. Всередині стіни чорні через плісняву. Вікна пані Людмила заводить у єдину вцілілу кімнату. Усюди картини. Це татові. Фронтовик, заслужений учитель, за життя скопіював чимало видатних полотен. Її улюблене Айвазовського «Дев'ятий вал».
Люди в такому, мабуть, пориві, як і я, гнівному до системи влади, яка не дбає про людину в цій державі.
І досі в неї збереглися листи її батька до прем'єрів та президентів. Звертався, аби йому, ветеранові, інвалідові та героєві праці, повернули вкладення Ощадбанку, на який він зміг би відремонтувати свою зведену після війни хату. Як він помер, батькову справу продовжила донька. Спочатку виграла суд. На виконання його рішення чекала 7 років, а тоді не витримала та пішла на Майдан до президента. І він її почув.
Я пройшла всі державні установи в незалежній Україні. Ніхто не звертає уваги, куди мені ще йти в цій державі.
Я прошу, хто чує зараз представники влади, розібратись, чому не виконується рішення суду. Якщо ви не розберетесь без мене, я розберусь без вас.
Наступного дня вона прокинулася знаменитою. Екстреною увагою її оточили чоловіки з усіх можливих адміністрацій. Один навіть прийшов додому подарувати мобільний телефон. Стаціонарний, про який прохала, одразу встановити неможливо.
Для того, щоб ви мали нормально спілкуватися, ми вам зараз даємо мобільний телефон. Мобільний телефон.
Подачки я не буду брати. Є закон у державі, які треба закони виконувати.
За тиждень телефонний кабель до неї таки дотягли. Весною цілковито відновили дах. Однак далі справа не зрушила.
Голова Білоцерківської районної державної адміністрації написав мені останній лист, який я вам по телефону казала, що я не маю права зовсім на цей ремонт.
До візиту вікон роз'яснити її права голова адміністрації в оточенні чиновників приїхав особисто.
Згідно постанови Кабінету міністрів, людина, яка має пільги, повинна розраховувати кошторис капітального ремонту. Капітального ремонту визначається згідно кошторису і розраховується на 21 Квадратний метр.
З розрахунку на цю квадратуру їй наново перекрили дах на 30 тисяч гривень, тоді як кошторис передбачає 80. А це, пояснюють, згідно з постановою, вже понад норму.
У вас нема грошей? Пишіть листа мені. Ви мене довго будете мучити.
Те, що ми могли зробити, ми зробили.
Замість надати документ господині у сварці ще закидають нехлюйство. Побілити хату та замазати шпарини тими будматеріалами, що лишилися, будівельники обіцяють вже за місяць. Однак, не вирівнявши стін, що не передбачено, то вважають марно.
Вона тріскає з кожним днем. Розумієте, це даремно викинути гроші.
Вже витрачені гроші держави вважають змарнованими й сусіди пані Людмили.
Правильно. Якби залишилася дитина 12, 15, несовершеннолітня. Це правильно. Ну, в 50 років сьогодні залишиться і отримувати батькове.
Ти безграмотна людина, куплена.
А ти хвора людина на гору.
Іди звідси, щоб я вийди з двору, щоб я тебе не бачила.
Разом із сусідами з двору йдуть усі непрошені гості. Засмучена господиня бідкається з вродженою вадою серця та грижею, самотужки ледь обробляє город. Прибирати в хаті вже сил немає, так само, як і боротися за свої права. Ірина Заєць та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТБ.